Бажано одразу чистити, тоді легше. Якщо полеже риба трохи, то тоді вже важкувато. Рибку наловили, але страшно. Потрібно дивитися під ноги, бути дуже обережним, бо сюрпризів ще достатньо багато, все не розмінуєш. Сіверський Дінець, мабуть, одна з найбільших річок східної частини України.
Про що зараз мрієте?
Скоріше, щоб закінчилась війна, щоб воно все наладилось, щоб люди, ну хай, може, не всі повернуться, але хоча б частково, щоб тут з'явилося життя. Зараз це життям назвати складно.